Доброго ранку всім моїм підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. От сьогодні маю вихідний. Приїхав до своїх коней, випустив їх на пашу. Кароліна перша в кадрі. Хоче, щоб її почухали, погладили. Ось така лошиця. Це є представники володимирської породи. Нагадую вам, хто дивиться мій канал, я їх привіз з коні Сумів від Богдана. Це є чистокровні володимирівці. У нас в Україні їх мало. Ось такий богаз, жеребчик. Кароліна і Бухта їдуть до одного господаря, до одного власника. Він знову ж мені передзвонив і замовив у мене бухту. Бухта жеребна, володимирівським жеребцем покрита, лероєм з Тернопільщини. Дуже красивий жеребець, потужний, великий, з Росії привезений. Так що ця пара коней в мене вже продана. В жовтні місяці я їх відвезу до власника. Кобила дуже потужна, здорова, красива, адекватна, спокійна. Я думаю, люди будуть задоволені. Не думаю, я більш чим впевнений, що будуть задоволені. Бухта і Каролінка. Кароліна — це взагалі краса, звісно. Ну і Бухта поправилась потужно, гарно зробилася, дуже гарна. Ось вони три їдуть до одного власника. Кароліна, Баронеса і Бухта. Кароліна, ну ти до мене лізеш почухатись. Спокійно, ножки дає, всі ножки дає. Вона дуже спокійна. Ця лошиця — це взагалі дитина. Ось і Бухта, чистокровна володимирка. Кобилі 10 років, жеребна, конематка, бомбезна. Приводить лошата, супер, глядить.
Та й таке. Так що в мене лишається Бугас і Бахрама. Бугас у нас росте не по днях, а по часах. Дуже красивий жеребчик. Да, Бугасик? Ай ти. Дуже красивий, дуже потужний. Ну і Бахрама. Бахрама у нас покрита першероном, Діминим жеребцем, Фараоном. Це найкрасивіший, найпотужніший жеребець у нас в Україні. Є жеребці, є коні, не хочу нікого обіжати, дуже красиві. Но з першеронів представник дуже бомбезний. Є зараз ще один там жеребець привезли, Міша, по-моєму, зветься. Дядько має жеребця теж потужного, красивого першерона. Ось Бахрама. Бахрама також почала справлятися. Також жеребна. Це вже досить добре видно по живіт неї, як бочка. Тому я як привіз їх, переживав, що вони в мене були з такими животами, то я переживав, як воно, що воно, ті лошата приведуться, все. Але все Богу дякувати. Кобили супермарк, з матки суперові. Тому в мене лишається Бахрама і Бугас. Бугаса ціна на даний час буде 1500 доларів, не менше. Ну і Бахрами, навіть не готовий сказати. Можливо, я Бахраму і ще й залишу собі. Будемо бачити. Ось такі коники. Кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Поки ще маю що знімати. Поки маю ще вам що показувати. Я своїми кіньми задоволений, дуже задоволений, що я їх продав. Хтось думає, що я на них заробив якісь, може, гроші чи ще щось. Не думайте такого. Не заробив я на них грошей зовсім. Тільки отримали за цей рік задоволення від коней. Мали роботу біля них. Рух — це життя.
Це тяжка праця. Хто тримає коні, той знає, як це і що це. Це дуже важка праця. Дякувати Богу, що в мене ще батьки здорові, допомагають мені. Ну, всі знаємо нашу ситуацію в державі. Якби не ця ситуація, то було б, звісно, набагато краще, набагато легше і був би більший попит на коні. Ми могли б розвиватися гарніше, скоріше. Привозили б коні за кордону, завозили б. І розвивалися в конярстві. Ну, маємо те, що маємо. Трава в нас є, коні ситі. Їдять і кукурузу, і от зараз паші мають, бо трошки частіше почав от знов приїжджати цей тиждень, то випускаю їх. Коні ситі, поправляються досить добре, набирають на зиму. Осінь, зима. Ну, ще от місяць в мене побудуть, та й жеребця новоолександрівського везу десь 16, по-моєму, вересня в цьому місяці завезу. А три кобилі, Баронеса, Кароліна і Бухта, поїдуть вже в жовтні до одного власника. Лишаюся я з Богасом і Бахрамою. Ну, Богас є на даний час ціна його 1500 доларів, але, ну, тут така ситуація. Продасться, то продасться. Ні. Я більш чим впевнений, я зроблю з нього потужного жеребця. Це буде досить гарний представник. Представник своєї породи. У нього передок бомбезно широкий, кістка в нього бомбезно груба. Дуже гарний жеребчик, апетит в нього суперовий. Він як стає в хліві, їсть січку з кукурузи, це стоїш, дивишся і їшся. Має лошак апетит гарний. Да, Богас?
Всім буду дякувати, всім гарних переглядів. Ставте, звісно, лайки. Це я вас завжди прошу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал. Ну, не знаю, що я маю придбати після цих коней. Звичайно, де і що придбати. Ну, чесно кажучи, може, щось хотілося б, щось поначалу хотів щось з першеронів придбати. З першеронів купити собі кобилу чи там лошичку і тримати, виглядіти для себе, щоб було щось одне на хазяйстві, щоб я мав заняття і батьки коло мене. Ну, не знаю, зараз Сергій Стеценичан завіз фрізи. Фрізи мені найбільш подобаються, я ними так от дуже марив. Не знаю, подумаємо ще, можливо. Фрізи є якісь два види, і великі, і малі, не знаю, щоб хто мені щось розказав по фрізах, звісно, я то там мало по них знаюсь. Бо є якісь і великі фрізи, є якісь малі. Звісно, я хотів би з більших, щоб високі були, красиві. Не знаю, приїхати до Сергія, дзвонити, розпитувати, що він там привіз, дивитись, купити якусь лошичку. Ну, це так собі. Думки вслух. Мечтать не вредно, вредно не мечтать. Да? Ну, ще лишається в мене бахрома, буду нею тішитись, я з неї зроблю. Звісно, вже ці всі порозвожу. Я виділим її пайку ще збільшим. Хоча вона в мене дуже красиво виглядає, дуже потужна кобила. Саме основне, що жеребна, це будемо надіятись, будемо чекати потомство від фараона і від такої кобили, ну, звісно, мають бути. Ось ганяють, ось це вільний вигул. Ах, бухта має стойку яку красиву. Це чистокровні володимирці. Всім гарних переглядів, всім бажаю міцного здоров'я.